Теплі слова про холодну зиму. Знайомі нам її загрози, вона всім нам загрожує морозом, хоч в сніг закуталась сама, хто гостя згрізна ця зима. Так, малята, сьогодні в гості до нас завітала зима. Так вирушаємо в подорож. Зима яка? Холодна, морозна, весела, біла. А що можна робити взимку зі снігом? Кататися на санях, лижах, ковзанах, гратися в сніжки, ліпити сніговика. А щоб сніговик не розтанув, якою повинна бути погода? Так, холодною, морозною. А що полюбляє їсти сніговик? Лід, сніг і обов'язково морозиво. А що таке сніг та лід? Лід і сніг – це замерзла вода. Лід який? Холодний, слизький, прозорий. А який же сніг на дотик? Коли ми його торкаємось, холодний, мокрий, м'який, білий. Малята, а що таке снігопад? Це коли багато падає снігу. Він вкриває білою ковдрою всю поверхню землі. Малята, давайте допоможемо сніговичку і розповідаємо йому про зиму. Він буде ставити запитання, а ми будемо відповідати. Малята, якою буває зима? Холодною, сніжною, морозною, суворою. А сонечко яке взимку? Сонечко зовсім не гріє, рідко з'являється, світить, да не гріє. А небо яке взимку? Так, сіре, похмуре. У морозну погоду блакитне. А сніг який? Сніг білий, іскристий, блискучий, м'який і пухнастий. А вітер взимку який? Вітер холодний, крижаний, сильний і морозний.
Так, дітки, ви дали правильні відповіді сніговичку. Сніговичок зараз знає, якою буває зима. А коли холодно зимою, як можна зігрітися? Давайте разом зігріємося. Щоб не змерзнути зимою, треба разом нам з тобою ніжкати потупотіти, головою покрутити, вперед-назад пострибати, у долоньки поплескати. Ми присіли, підвелися, ось уже і нагрілися. Молодці, малята! А зараз, малята, я вам прочитаю казочку про те, як маленький зайчик грівся взимку проти місяця. А ви, будь ласка, слухайте уважно. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз трещить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець з яру повиває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця, просить. Місяцю любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жалісно стало місяцеві зайчика, він і каже: іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в стіг соломи, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Чи сподобалась вам, діти, ця казочка? Про кого в ній розповідається? З яким проханням звернувся зайчик до місяця? Чи допоміг місяць зайчикові? Як це він зробив? Чи подякував зайчик місяцю? Молодці, малята! Дали правильні відповіді. Розповідайте цю казочку своїм близьким. А зараз заняття добігло до кінця. До побачення. Дякую за увагу!